25 грудня виповнюється 33 роки із дня введення радянських військ до Республіки Афганістан. Майже десятиріччя тривала та далека офіційно не оголошена війна. А коли вона нарешті закінчилася, то залишились тисячі жертв, сльози і горе. Третина учасників війни була родом із України. В Коломиї вшанували цю пам'ятну дату молебнем біля пам'ятника афганцям.
У цій війні Україна втратила майже 4 тисячі молодих хлопців, 6 тисяч стали інвалідами, а ще 72 залишилися в полоні або пропали безвісти. На долю юнаків випало нелегке випробування. Молоді герої, про яких ми згадуємо у цей день, дійсно здійснили подвиг, хоча й боролися за країну, яка розпалася практично одразу після закінчення війни. Вони йшли в Афганістан, бо був такий наказ, а накази, як відомо, не обговорюються, каже Віктор Шамрук.
Пошел я в 86 году, в 86-м был по окончании вывода, это 89-й мы полностью выводили. Проходил службу в 103-й Витебской дивизии в 357-м полку. У нас приказ был, у нас не забирали. Приказ пришел отправить, я проходил службу в 98-й дивизии, это в Болграде, в десантной, и нас пришла разнарядка отправить определенное количество прапорщиков и офицеров для прохождения в ДРА.
Коломийщина у цій війні втратила 14 юнаків, а від дня її закінчення померло ще 55. На сьогодні місцева спілка афганців нараховує більше 400 членів. Її голова Йосип Тодорів каже, що українці надто часто вшановують сумні дати, такі як сьогоднішня, а все тому, що не роблять висновків із зроблених помилок.
Побачивши, що збираються бойові побратими, сім'ї загиблих, які невинно загинули там. Може, більш загалом наше українське общество подивиться і буде якусь увагу приділяти, щоб було добро, не було тих миротворчих так званих контингентів, де слабують і гинуть люди, де получаються пільговики.
У Коломиї 33-ю річницю вводу військ в Афганістан вшанували поминальною панахидою біля меморіалу загиблим воїнам-афганцям. До підніжжя пам'ятника поклали вінок представники міської і районної влади. Афганці кажуть, що правди про війну, яка забрала їх молодість, досі не розкрили і не показали повністю.
Даже в то, что показали в 9-й роте, это где-то 50% правды. Если бы показали всю правду, то, конечно, это было бы очень бы не то, что как бы рассказывают и показывают. Просто я же говорю, что правды, как бы сказать, сейчас никто не говорит, потому что правда была жестокая.
Віталія Васильчук, Ігор Кофлюк для подій телеканалу НТК.